Всім привіт, друзі! З вами Наталія, це мій канал про в'язання. Давненько я не відзнімала відео, все ніяк, як зазвичай, у мене не було часу. І навіть сьогодні не хотіла, але вирішила познімати, тому що сьогодні в мене другий день як боліла голова, але зараз вона перестала боліти, і якийсь таке, знаєте, стан, ну нічого зовсім, абсолютно не хочеться. За весь цей час, поки я не знімала відео, я вам зараз покажу дещо, що я зв'язала. Ось перед вами кофтинка, яку я зв'язала на Діану. Ось вона так виглядає. Пряжа Alize Cotton Gold Tweed. Колір сірий, його вже не випускають, здається. Не здається, а мабуть таки справді, що Cotton Gold Tweed не випускають. Це залишки пряжі, тому що я в'язала кофту, може хто пам'ятає, також сіру, і зв'язала ось Діані таку кофтинку. В'язала її практично на роботі, вже вдома дов'язувала рукава і ось так половину основного полотна. І це пряжа напівбавовна, тому що тут 55%, здається, бавовни, 49% акрил. Вона не дуже жарка, хоча і Діана каже, що в садіку також в ній було жарко. Що хочу сказати про цю пряжу? Ну, нормальна пряжа, але, ви знаєте, мені не дуже подобається напівбавовна, особливо це такі, як Cotton Gold Alize і Yarn Art Jeans. Не дуже подобається, тому що вигляд у них якийсь не товарний вигляд вони потім мають. Вони якісь мнуться такі, як ганчірка робляться, розтягуються. Таке. Але для дітей, я її вже, правду казати, пару раз прала, і оце бачу, знову треба прати. Дитина ходила. Так, що я для себе, який висновок зробила по цій кофтині? Знаєте, я в'язала в цій кофтині і росток, ззаді азіатський росток в'язала, і все одно дитина ходить і цю кофту тягне чогось назад. Я раніше для дітей в'язала светри із, ну як, частинами. Передню частину в'язала, задню і рукава. І ті кофти дуже гарно сиділи на дітях. А почала Діані в'язати оці реглани, і воно щось тягне на низ, і ця дитина, думаю, ну що ж вона ходить, і спинка в неї ж, ну не спинка, тут около шиї, то холодно дитині. Та й вирішила, що поки що регланами, мабуть, я не буду в'язати їй, а буду в'язати окремими частинами. Узор тут, як бачите, дуже простий. Дві лицевих, ну, постійно лицеві, тільки через кожні дві лицеві я перехрещую то в одну, то в другу сторону через ряд лицеві петлі. Перехрещую і виходить такими малесенькими зігзагами.
Так, це перший виріб, який я зв'язала. Це я буду, мабуть, його вже прати, цю кофтину. Другий виріб я нещодавно зв'язала таку ось пов'язочку. Побачила в інтернеті. Ззаді я зробила ось таке завуження, тому що, ви знаєте, в дітей голови, і щоб воно не піддиралося під верх, щоб пов'язка не злазила наверх. Зробила таке завуження, і воно так набагато зручніше. Спочатку я по Пінтересту так побачила. Було навіть отут зібрано, я так і зробила, що воно було в мене зібрано все. Але, знаєте, лобик у дитини, як то кажуть, гуляє голий. І думаю, ні, я його розшила, перешила, зробила ось так. І зафіксувала бантик тут і тут. Оцю серединку я також взяла спицями і зшивала посередині, тобто в мене тут завжди лицьові. Тепер я дивлюсь на цей бантик, що щось ця штучка спадає. І думаю, мабуть, що треба буде зафіксувати ось так і буде ще краще. Сам бантик я в'язала так, в одну, дивіться, нитки це Alize Baby, там, я, чесне слово, я вже забулася, там меринос із акрилом для дітей пряжа, але вона трохи кусюча для дітей, як для дуже маленьких. Раніше Діана мені казала, що її кусає шапка. Із оцеї пряжі кусає шапка. Зараз я вам покажу ось ця шапка. Я брала нитки спеціально для цієї шапки. Тут ще був, хто пам'ятає, рожевий бантик. Ось. Вона казала, що кусає. Ну, кусає, то й кусає. Цього року вже не кусає її нічого. Та й собі ходить дитина. Забула назву, якщо чесно, як називається. Підпишу, мабуть, на відео. Тут я в'язала в дві ниточки, спиці 2,5, щоб було тако, знаєте, плотненько. А сам бантик я в'язала трошки десь отака ширина. Починаючи звідси до сюди, така була ширина, щоб гарно склався бантик. І ось така краса в мене вийшла. Це те, що я зв'язала. Далі, що я ще в'яжу, ніяк не можу дов'язати. Думала, що цього тижня хоча б вже дов'яжу. Дивіться, дов'язала. Не можу бачити, не можу показати. Дві передні полочки і спинка в мене вже від мого кардигана недовгого, короткого є. Дуже гарний візерунок. Мені дуже подобається, гарний такий, ефектний. Залишилось дов'язати два рукава, і я думала, що завчора, за сьогодні я їх дов'яжу, тому що там небагато в'язати тих рукавів. Тут у мене буде спущене плече.
Ось, бачите. І рукава, я не знаю, скільки там мені. Ну, небагато там рукавів тих зв'язати, але ж як зі здоров'ям погано, то, знаєте, я не можу в'язати, як в мене болить голова, і коли в мене поганий настрій, я не можу в'язати. Люди інші, у кого поганий настрій, себе заспокоюють в'язанням, а я ні. Я не можу себе заспокоїти. Вже ось сьогодні сіла я в'язати, вже зв'язала резиночку на спицях номер 3 і вже перейшла ось на спиці номер 4. Вже буду в'язати сьогодні, хоча б трошечки пров'яжу візерунка. От. І поки діти мої пішли десь на двір гуляти, я їм сказала: "Йдіть погуляйте, мені хоч відео зніму для людей". То вирішила відзняти відео. Думаю, що за цей тиждень я рукава зв'яжу і вже почну в'язати, набирати ось тут петлі, робити обв'язку попереду. Для гудзиків буду робити дирочки, щоб застібалося. Вже ж чекаю, не дочекаюсь. Також мені моя Вікторія прислала посилку, там була ось така пряжа. Прекрасна. Знаєте, я чомусь і не записала собі який склад. Але тут є трохи мериносу, акрил, і тут, бачите, вона така світиться, забула, як називається також ця пряжа. От, ну, дуже гарні нитки, дуже. Такий шнурочок іде. Блискучий. Я думала шапку. Ну, зв'яжу я, звичайно, шапку Діані і собі. <laughs> У мене вже цих шапок, мабуть, що дуже багато. Але дуже гарні нитки. Я замовила всього-навсього 300 грам. Тут, дивіться, така величезна бабіна. Це бабіна не від цих ниток. Скоріше за все, може, і від цих. Та ні, не від цих, тому що ось тут я бачу відмот. Вони на цю бобіну мотали. Дуже красивенна, просто вам словами не передати, яка вона гарна і переливається так, і блистить. Не потрібно ніякого сюди ні візерунку, ніде нічого. От. Ще також це хочу. Ну, але зараз в мене в пріоритеті є цей кардіган. Буду там брати, я, знаєте, як я маю якісь невеликі клубки, то беру з собою на роботу та й там вільну годину в'яжу. А цю бобіну я з собою не поволочу на роботу. Хоч і виріб буде маленький, шапочка, на роботу я його ну ніяк не поволочу. А от рукава буду брати завтра на роботу, дов'язувати буду рукава. <clears throat> Так що таки також у мене ще ж є що в'язати. Це мій кардиган пальто. Я вже почала другий рукав в'язати. Дуже теплющий. Я була раз замерзла так і думаю, приміряю я на себе оце все. Вже діти мої йдуть. Приміряла, а воно дуже тепло, дуже, дуже тепла пряжа. Це Alize Lana Gold Classic. Це ззаді мій візерунок.
Пряжа, ну, знаєте, так пахне шерстю. Запах такий специфічний, але мені подобається. Я саме по цьому запаху можу приділити, що тут є шерсть овеча. Або мериносова, або ось ця пряжа пахне. Ви знаєте, меринос пахне не так, як от проста шерсть. Якось по-другому, якийсь другий аромат. От тут ця пряжа пахне по одному. Ось також меринос. Це супер джелонг в мене. Ага, також в мене є ось такий ще супер джелонг. Знаєте, я замовляла 250 грам. Думала, <clears throat> може, малому буду шапку в'язати. Але вона не тримає резинки. У мене зараз поки що немає резинки такої. Ну, почекаю, може, Вікторія знайде вдома резиночку, бо тому що вона в мене вдома є, то я щось може і зв'яжу шапку. А ні, то хай поки що стоїть, я перемотаю в клубки, бо тому що я в'яжу супер джелонг від Зенні Баруффи у 4 складення на спицях номер 4. Ця пряжа дуже гарно розкривається. І виходить такий гарний, ніжний в неї пух, ну, як кашемірова. І дуже тепла, до речі, дуже тепла. Хто в'яже собі речі з суперджелонгу, то, по-перше, що дуже теплі речі. По-друге, що в них неможливо, як то кажуть, спітніти. Якщо в акрилові можна спітніти, тут ні. Ця тримає так тепло і випускає із себе вологу. Дуже класно. Так от, мериноси. І тут меринос є і трошки кашеміру. У них аромат один, а у шерсті зовсім інший. Ну, шерсті я так чую, як баранчиками пахне. У мене, мого батька колись були барани вдома, то він стриг овечок цих, і там одна покійна вже бабця не в'язала, а наробила із тої шерсті нитки, в неї був такий станок. Нитки робила і давала нам, і я в'язала носки. І вона собі там щось залишала нитки ці і в'язала. Із тих овечої тої шерсті були дуже теплі носки. Дуже теплі носки були. І от я по цьому аромату і чую, що це теж овечки тут. Так ось такі справи. Та й думаю, зніму вам сьогодні хоч трошечки відео, тому що вже дивлюся, я дуже давно, мабуть, місяці два як не знімала. Кожен тиждень відкладаю, відкладаю, відкладаю. Слідуючий етап зняття відео буде, мабуть, це коли я відв'яжу ось цей фіолетовий кардиган. Поки що я не маю такого часу в'язати. Дивлюся, блогери в'яжуть, аж гай шумить. Ну, у людей є, видно, час. Знаєте, люди сидять вдома, в'яжуть, цим займаються відзніманням відео. А я ж, у мене це як хобі. І до того, що я люблю це хобі, я люблю в'язати. А і в мене на нього часу нема. І мене це так дратує, якщо чесно.
Та й такі справи. Та й думаю, не знаю, чи в'язати Діані шапочку, чи не в'язати. Тут уже щось повилазило. Може, сюди доробити ще зав'язки, та хай в цій ходить. Ну, побачимо. З цих можна буде зв'язати шапочку таку на осінь для України, бо з цих ниток для зими навіть підійде на Португалію. Для України гарна на осінь. Так що ось такі в мене розповіді. Більше я нічого не нав'язала. Така сильна в'язальщиця. <laughs> Зразу три проекти веду, знаєте, це був останній раз, що я взяла у роботу скільки проєктів, і те пальто лежить, і вже осінь прийшла, вже цілий рік пройшов. Я ніяк не можу це пальто дов'язати. Хоча хочу дуже його дов'язати. Ще цю кофтину задумала, кардиган ось цей. Знаєте, чому я задумала кофтину? Тому що в мене немає, я спеціально не купляю собі нічого, тому що знаю, що я в'яжу і що я собі нав'яжу. А у висновку виходить, що я нічого собі не нав'язую і ходжу в тому, що є. І, слава Богу, тут ще немає морозів. І не буде тут морозів, звичайно. Тож, поки що, може, я і не спішу. Та, якщо чесно, і сили нема після роботи в'язати. <clears throat> Ось такі в мене справи. Дякую всім за увагу, дякую всім, що дивилися. Всім па-па.